Усім привіт! Мене звуть Маша, і ви на каналі Супер Головоломка. Нарешті довгоочікуване відео, в якому розповідатиму про кубик Moyu Melong три три ем ві два ю ві. Поїхали! Почнемо з комплектації. Як завжди, йде невеличка інструкція, викрутка та підставка. Тут нічого незвичного. Кубик бюджетний, але здивував мене своєю швидкістю. Я фанатію від швидкісних кубиків та думала, що для мене нема зашвидкого кубика, але я помилялась. Цей кубик у мене півтора місяця, а я досі не звикла до його швидкості. Звісно, можна залити його сповільнюючим мастилом, тож спробую. І зараз покажу вам збірки до мастила і після. І зараз замість екс ем те десять змащу його атероном. До речі, кубик у мене затягнутий доволі сильно. Так, ну звісно, кубик став набагато кращим, сповільнюючим. І, до речі, про магніти. Можу сказати, що вони середні, а плавність обертання тут з коробки малого відсотку, а після змащення м'якість додалась. Хто не знає, що таке ю ві, це таке глянцеве покриття.
Кубик коштує десять доларів, і чи варто його купувати, це вже за вашим бажанням. Але цих функцій, які виконує цей кубик, вистачить, аби складати навіть за сім секунд. Єдине що, його з коробки треба налаштовувати, звикати, тому що локапи присутні. Це вам не флагман, де гайка з циферками налаштування, де всі сторони можна однаково налаштувати. Тому думайте. Поділіться в коментарях думками про цей кубик, якщо маєте його або просто крутили. Купувати кубики Рубіка я раджу в магазині The Cube Girls. Посилання є в описі під цим відео. Також планую відновити проведення онлайн-змагань з призами, тому підписуйтесь на мій інстаграм, аби не пропустити анонс. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустрічей!